У нас от адмінкорпус, де керівництво сиділо, далі територія, яка, як сказав я, була огороджена і воєнізована охорона там знаходилась. Ну, у нас початок — це екскурсія по території, побачити, що залишилось від радіопередавального центру. Мабуть, розповідь директора про що, що він, він недавно призначений, що він тут знайшов після арбітражного керуючого, так як підприємством керував два роки арбітражний керуючий, і саме під час цього керування воно, скажімо так, і виробничі потужності зникли, мачти були спиляні, знищені радіопередавачі, і нерухомість зникла, нерухоме майно, і земля були позбавлені державного підприємства. Передаю слово. А потім після того, як тут у нас відбудеться огляд території, у нас вже відбудеться частина по засіданню в приміщенні ер де а Броварської, там, о п'ятій годині.
В дві тисячі дванадцятому році це підприємство повністю функціонувало. Воно займало територію сто сорок гектарів на цій ділянці і близько сорока гектарів на іншій, на іншому майданчику, з іншого боку міста, куди ми, ну, також прийдемо, я там покажу приміщення і все інше. Ця територія викликала дуже великий інтерес у забудовників, і було сюди поставлено людину, яка була покликана знищити підприємство, вивільнити земельні ділянки. Цією людиною був арбітражний керуючий Волокчов Сергій Олександрович, його поставили ухвалою суду, поклали на нього виконання обов'язків директора, з колишнього директора, також ухвалою суду відсторонили від виконання обов'язків. А за один рік свого правління, вже в тринадцятому році, він добився згоди органу управління на списання всіх потужностей підприємства, не частини, а саме всіх, тобто повністю всіх діючих радіопередавачів, щогол унікальних висотою двісті шістдесят метрів, на яких розташовані були е, антени, саме які забезпечили передачу сигналу. Зараз е, ми стоїмо перед воротами, з яких починається територія.
А где он сейчас? За гратами, не?
Ні, він, на жаль, не за ґратами, йому навіть не вручено підозру. Є кримінальна справа по сто дев'яносто першій статті за розтрату майна.
А коли?
А, було порушено, в чотирнадцятому році порушено кримінальна справа.
п'ятнадцять, по сто дев'яносто першій статті в п'ятнадцятому році.
Починали в чотирнадцятому році.
У нас прокуратура є, то розкаже.
Так.
Да. Ну це потім
Так.
Да.
да, зачинаю.
Е, до речі, він продовжує судитись зі мною про моє призначення, хоче визнати його незаконним і повернути, ну, власне, собі цю посаду. А чого я такий інтерес?
Ну, подвал.
По-перше, захистити документацію, ну, не допустити витоку інформації, якщо щось ще залишилось. І, да, і друге, двадцять гектарів землі ще залишилось за підприємством.
Знищити, мабуть, надо.
При нормативній оцінці вісім мільйонів за гектар, це ще сто шістдесят мільйонів активів. А, так, ну, пропоную на територію.
Пошли?
Та територія, по якій ми йдемо, ще залишається під підприємством. А наліво, скільки ми бачимо, ну, направо разів втричі більше. Да. А за парканом, який ми бачимо сірий, це викрадена земля дев'яносто чотири гектари.
За ставить.
Серйозно? Да?
Вішилка на вход. Ну, це передача реве вісімдесят сім.
сто сорок плюс сорок, а залишилось всього
Взагалі було сто сорок плюс шістдесят, потім сто сорок плюс сорок. По частинам відрізали землю.
Це, це приміщення, що теж цікаво, було е, списано по документам, розібрано на будівельні матеріали, а будівельні матеріали продані за шістдесят сім тисяч компанії ТОВ «Інтерпрофіт».
Що зараз є?
А як ми бачимо, цегла склалась назад. Там зараз у них офіс. А, ну, звичайно, як нерухомість вони оформити його не змогли. Наказ про списання я скасував своїм наказом, поставив його на баланс, воно зараз а, ну, на обліку підприємства. Правда, оформити право власності ми на нього не можемо, тому що в нас не оформлена ще земля під цим підприємством. Ну, це вимоги законодавства. Для того, щоб
Тобто Інтерпрофіт вважає, що це їх власність, а державне підприємство вважає, що це його власність.
вони вважають, що у них у власності цегла.
Ну, це компанія, яка вкрала.
По акту прийому передачі цеглу вони отримали, отримали. Ну, я вважаю, що приміщення у нас на балансі в нашій власності. А, прошу далі.
Дайте им сутки, пусть они цеглу вывезут, где, она, где они складируют, и все.
Тут гігантська територія, тут сто сорок гектарів. Воно ще видно.
Ну, туда мы не пройдем.
За цим, там було будівництво почато, тільки розпланували ґрунт.
А що там знаходиться?
А, фактично, а там знаходились радіопередавальні вежі, антенні поля. А, потужності п'ятсот кіловат планували зону відчуження, для того, щоб люди не входили. Ну,
А зараз
приватна власність.
А, а их просто выкинули и выживайте как хочете.
Охорона.
Поки огорожено, люди жити там.
Это ваши.
Зараз земля вже арештована, наверное.
Нас Мы их завалили, а там вот квартал построили, да, зеленой травы. И рядом, и рядом, я же говорю, лежат.
А, вот давайте почнемо.
Да.
Це невзрачне приміщення. Тут було серце радіостанції, розміщений потужний передавач Борей. Це маленьке, насправді воно дуже довге. А, при бажанні туди, в принципі, можна зайти. А що в ньому було цікаво?
Можна зайти?
Да.
Побачимо, що там від Борея залишилось.
А цей Борей був цікавий не тільки тим, що він був дуже потужний, покривав територію всієї України.
Да, и строительный маршрут на здание на радиостанции за сто двадцать тысяч было продано, я там
На секунду.
на секунду, да, да, да. А хотів продать Алаторку, но Алаторку в момент отказался.
Ёпарасоте.
Да, на второму поверху машинний зал був.
Це просто жах.
Вот здесь можешь пару кадров.
До фінансового письмо, укладення договору.
Два додатка ти видел, да?
Ні, яку воно просто не володіло офіційно. Тобто воно на ній розташовано, але право не оформлено, не зареєстровано.
Я понял.
Це ми якраз розбер... будемо розбиратися, як це все було доведено і зроблено.
Я понял.
Ну все.
Ладно, пошли. Все понятно.
До речі, справа про банкрутство цього підприємства була саме через позов податкової про несплату податків на землю. Тут
Ну, механизм известен, да. Пошли. По делу.
Гривень за двадцять.
Классно.
Андрюх, давай пару кадров и пойдем.
Хочешь картину?
Що там, виберемося живими, не знаєш? Не знаю.
О, тут бамбу убежище. А ты вниз пошли?
Не тянет вверх. Давай. О, вот так, наверное, сойдет. Ну, получилось. Там стали забудовувати вже в дев'яностих територію біля нього. А там зона відчуження. Стали будувати в зоні відчуження. Е, на крайній, ну, вкрали будівельні. І що? Будівельні всіх бачить. Ідеш, просто шукає пагорб.
Звичайно, говоря, да.
Ну, так ми ж втратили, у нас немає довгохвильового передавача. Ми втратили цю двісті сьому частоту, яка у нас була в Україні. От вона там німецька, ну, якісь німецькі канали на якій оце радіопромінь знаходиться. Радіопромінь, пам'ятаєш це? Це, це він, да? Там та ділянка, яка інша, земля виділялась із земель табору ен ка ве ес. Це там земля виділялась за підписом Сталіна, чи, чи тут був якийсь наказ про створення радянського?